Чому вам треба почути цю правду? Можливо, ви чогось не помічаєте? А ви ставили собі таке питання? У вас є така ситуація, яка трішечки зав'язує вам очі. Я відкрию правду, яка все змінить. Слухайте і змінюйте щось в житті на краще. Насправді, ви багато працюєте і перестали помічати життя. Правда в тому, що ви, можливо, робите це не для себе. Можливо, вас хтось використовує, можливо, ви просто вкладаєте свій ресурс в когось, хочете комусь допомогти, комусь зробити добре. Забуваєте насправді про себе, про свої бажання. І правда, яку я сьогодні відкриваю на розкладі, вам допоможе. Розв'язуйте очі. Це добре, що ви працюєте, тому що ви завжди будете йти вверх. Але подумайте, чи ви дійсно робите це для себе. Чи дійсно вам це потрібно? Можливо, вас хтось використовує. Ця правда відкрилась не просто так, а для того, щоб у ваше життя прийшли позитивні зміни. Тому використовуйте інформацію, будьте щасливими, добра, тепла, легкості і позитиву вам.